Незважаючи на умови воєнного стану, у рамках міської екологічної програми щомісяця проходять моніторингові дослідження якості водних об'єктів міста. Один з таких – річка Інгулець. 11 липня фахівці відібрали проби у 7 моніторингових точках, розташованих уздовж русла річки.
Це на розчинений кисень, на біологічне споживання кисню підбирається. Зараз на санітарно-хімічні показники.
Такі лабораторні дослідження здійснюються за рахунок коштів міського фонду охорони навколишнього природного середовища, а відібрані проби рідини перевіряють за наступними показниками.
Наш лабораторний центр відбирає проби відповідно договору з міським виконавчим комітетом на санітарно-хімічні показники загальні і основні, і на мікробіологічні, в тому числі на паразитологічні дослідження. Лабораторні дослідження проводяться, робиться аналіз і віддається висновки і протоколи на руки виконавчому комітету.
У таких екологічних рейдах, окрім фахівців профільного міського управління, представників райвиконкомів та науковців, активну участь бере громадськість, як от спілка «Екологічна рада Криворіжжя».
Наша роль у відбірі проб – це моніторинг за зміною стану річки Інгулець та Саксагань на протязі всього її протікання в місті Кривому Розі. Ми цим займаємося для допомоги громадськості у разі потреби, щоб мати фон, як він змінився при зміні мікробіологічного стану або хімічного стану. Ми можемо дізнатися приблизно, хто є забрудником.
Результати лабораторних аналізів використовують у тому числі задля запобігання забрудненню водних об'єктів стічними водами як з промислових підприємств, так і витоків від приватних домоволодінь.
Результати проведених досліджень говорять про те, що основними забруднюючими речовинами водних об'єктів міста являються хлориди, сульфати та сухий залишок. За результатами проведених вимірювань у травні, червні поточного року показники якості річки Інгулець знаходяться на межі гранично допустимих нормативів. Забруднюючі концентрації у річці Інгулець нижче, ніж у річці Саксагань.
Зазначимо, станом на 1 липня у місті провели 56 обстежень берегової лінії річок Інгулець та Саксагань. Під час них фахівці виявили та усунули 10 витоків, 6 у Покровському районі та по 2 у Саксаганському та Центрально-міському. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.